І через це потрібно проходити через певні стреси, бо це така собі перевірка. Навіть літак, коли літає дуже швидко, він проходить через звуковий бар'єр. І там складно, потім хлопок, і потім він виривається далі. Ось, і щодо кілограмів, чомусь ми звикли, взагалі про стереотипи сьогодні поговоримо. Чомусь ми звикли до того, що потрібно важитись і дивитись на кілограми. І дуже багато експертів, дуже багато досліджень говорять про те, що не в кілограмах справа, і людина з масою 50 кілограмів може виглядати абсолютно по-різному. І головним критерієм завжди буде сантиметр і відображення в дзеркалі, і ваше особисте сприйняття. Якщо перше і друге це можна поміряти, то суб'єктивне сприйняття себе поміряти неможливо, бо там можуть бути викривлення. Да? І це може приводити до анорексії або навпаки до переїдання і так далі. То ось це третє питання вирішує там вже спеціаліст, там психотерапевт або психіатр, ну, то вже інша тема. Я до того, що якщо ви класно виглядаєте і чомусь в голові застряг оцей стереотип, потрібно скинути іще, бо у мене 50, там, 60, а я хочу 57 або 55. І при цьому людина виглядає ідеально, і у неї показники здоров'я прям ідеальні, всі в нормі. І коли людина починає гнатись за вагою, вона всі ці показники збиває. Тобто вона шкодить собі. Так, Катя пише, мені це було потрібно почути. Дуже дякую. Будь ласка, скоріш за все, <laughs> про що? Про стан, мабуть, про стереотипи. Ось. Тому, будь ласка, звертайте увагу на те, як ви виглядаєте, як ви себе при цьому відчуваєте і почуваєте. І що показує ваш сантиметр. Я, до речі, на цьому інтенсиві, я вчора помірявся за 9 днів, просто підрахунку калорій. Ну, звісно, що я алкоголь прибрав. Я скинув 3 сантиметри. 3 сантиметри. Уявляєте, по двом показникам. Саме на талії. Два різних заміряв і вже скинув. І рухаюсь далі. Кубики прорисовуються. Але ще, я думаю, ключовим таким фактором впливає те, що кожного дня тренуємось зранку. І це такі особливі моменти. Через те, що я вранці прокидатись рано почав, там, в четвертій, о півп'ятій, я додатково іще спалю 500 десь калорій на день. І це теж впливає. Коротше, я досліджую. Я зараз в такому дослідженні, мені дуже подобається цей стан. Про старість. Дуже цікава тема. У мене вчора була жіночка на тренуванні, їй 67 років, як виявилось. Я не знав. Вона мені написала, каже, Мене тобі порадив хлопець, який у тебе тренується. А у мене тренуються бігуни, ультраранери, ті, що бігають там по 100 кілометрів, ну такі потужні. Плюс вони всі 45+. І ось цей хлопець, йому 32 тільки. Ось. І вони проходять, бо їм подобається відчуття після тренування, вони стабільніше себе почувають на довгих дистанціях. І ось цей хлопець, якому 32 роки, він фізіотерапевт. Ну, тобто реабілітолог, професійний фізіотерапевт. І він порекомендував мої тренування своєму вчителю. Прийшла жіночка, я не знав, що вона теж фізіотерапевт, і вона навчає, і вона шарить в тілі просто неймовірно. Ну, прийшла жіночка собі літня, там, як зазвичай, така вся підтягнута, каже: зі мною все в порядку, я підготовлена, травм не було, все нормально, не турбуйся. Ну окей, давай ми працювати. Вона працює разом з усіма, там стрибає, виконує всі вправи, досить гнучка, рівна, красива шкіра, але дуже сиве біле волосся. І потім вчора ми пішли там піци <laughs> поїсти з компанією, відсвяткувати вже наближення Нового року зі спортсменами. А її не було. І мені цей хлопець каже: а ти знаєш, скільки років? Я кажу, ні. Він каже, 67. 67, це 70 років майже. І у мене в голові одразу картинка 70-річної бабусі. Ну, от, і те, що я бачив в своєму дитинстві, да, і зараз те, що ми можемо побачити. І це жінки, у яких щось болить, у яких підвищений тиск. І це ось це, ой, щось у мене там тиск, ой. І ці люди постійно помирають, вже давно помирають. І якщо ви помітили, дуже хочу підняти цю тему, що у нас в голові чомусь відклалося, що після 30 оце починається, то я вже старий. І дійсно відбуваються певні якісь зміни, коли ми відчуваємо навантаження яскравіше, коли ми відчуваємо похмілля яскравіше, коли ми не так вже відновлюємось. Але це не значить, що ми там помираємо і стаємо, і старіємо. Ну, просто відбуваються певні процеси. І ось ми звикли бачити, що людина, коли вже за 50 і у неї щось починає боліти, це норма. І це така помилка. І я нещодавно зрозумів, що це така помилка, коли людина вважає, що коли у неї щось болить, це нормально, бо вона починає не звертати на це увагу. І це погано, вона не відновлюється, бо вона готується бути старою.